Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Я рада вас запросити на заняття з аплікації. Діти, послухайте віршик. Якось я спитала у весни, ти чому приходиш? Поясни. І весна сказала прямо, поспішаю я на свято мами, поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішають діти розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, щоб якби на світі мам не стало, то й весни на світі не було. Ще сказав, ви б помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці. Діти, ви прослухали віршик. Скажіть, а про що йде мова у віршику? Так, звісно, про маму та про весну. А чи ви знаєте, яке у неділю ми будемо з вами відзначати свято? Так, правильно, ми будемо з вами відзначати свято мами, або ще кажуть День матері. Навесні у травні місяці є особливий день для кожного з нас. Уся родина непомітно готується до свята, готує подарунки, намагається в усьому допомагати. Говорять найгарніші та теплі слова тій, яку ми любимо понад усе, своїй мамі, матусі. А як звати твою матусю? А як лагідно ти її називаєш? Діти, а що зазвичай робить матуся? Давайте з вами розглянемо картинки і назвемо, що робить матуся. Що робить матуся? Так, матуся куховарить. Розглянемо наступну картинку. Що робить матуся? Так, матуся прибирає. Матуся? Так, молодці, пере білизну. А на цій картинці що робить матуся? Так, матуся миє посуд. А ти як допомагаєш своїй матусі?
Так, молодці! Я впевнена, що кожен з вас любить свою матусю і їй завжди допомагає. Діти, я хочу вам запропонувати виготовити подарунок для ваших матусь, які ви подаруєте матусям в це свято. Тож починаємо працювати. Для роботи вам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, клей, заготовки долоньки, квітів та ваза. Беремо нашу заготівку долоньки. На пензлик набираємо клей та будемо намазувати долоньку клеєм знизу до гори. Добре намазуємо клеєм, тримаючи заготівку пальчиками. Щільно-щільно намазуємо кожний пальчик, щоб наші листочки добре приклеїлися. Ось так. Знизу до гори. Долоньку будемо наклеювати внизу аркуша паперу. Серветкою прибираємо зайвий клей. Тепер беремо заготівку вазочки. Добре намазуємо клеєм всю основу та будемо її наклеювати внизу на листочки. Не забуваємо серветкою, притискаємо щільно та прибираємо зайвий клей.
Нам з вами залишилося приклеїти квіти. Ось такі гарні жовті та червоні тюльпанчики. Будемо з вами чергувати червоний та жовтий тюльпанчик на пальчиках. Беремо з вами тюльпанчик червоного кольору, наносимо клей на всю основу тюльпанчика та будемо його приклеювати на кінчик кожного пальчика. Серветкою притискаємо тюльпанчик та прибираємо зайвий клей. Далі візьмемо жовтий тюльпанчик, наносимо клей та будемо клеїти на наступний пальчик. Серветкою прибираємо зайвий клей. Далі беремо червоного кольору тюльпанчик, наклеїмо на кінчик пальчика. Наступний тюльпанчик жовтого кольору. Не забуваємо серветкою, прибираємо зайвий клей. І нас з вами залишився тюльпанчик червоного кольору. Наносимо клей та будемо наклеювати на останній пальчик. Прибираємо зайвий клей. Подивіться, який гарний букет квітів ми зробили своїй матусі. Діти, а нагадайте мені, будь ласка, до якого свята ми готуємо подаруночки? Так, до свята матері, який буде у неділю дванадцятого травня. А що можна подарувати своїй матусі? Так, квіти, молодці. А якого кольору тюльпанчики у нашому букеті? Так, жовтого та червоного кольору. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А мені дуже цікаво, які ж букети вийшли у вас. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!